Що мене звати Ольга Саладуха, чемпіонка світу, багаторазова чемпіонка Європи, призер Олімпійських ігор в Лондоні у дві тисячі дванадцятому році, депутат України, голова підкомітету спорту вищих досягнень і, головне, президентка Федерації легкої атлетики України. У дві тисячі двадцять третьому році я обійняла посаду як виконуючий обов'язки президента Федерації легкої атлетики. Мені дуже стало цікаво, чим взагалі дихає наш спорт. Ми проїхались по регіонах, побачили біль, е, проблеми, які можемо вирішувати, як ми можемо допомагати нашим, е, осередкам. А по-друге, коли, е, після невеличкої паузи, там в два роки після завершення кар'єри, коли я зайшла на стадіон, коли я побачила, як проводяться змагання, мені, чесно кажучи, стало також сумно. Я думаю, боже, ну легка атлетика – це така краса, це драйв, це емоції, це, ну, це швидкість, це, це просто така потужна енергія, яку ми маємо показувати, яку ми маємо транслювати. Я живу легкою атлетикою, я двадцять дев'ять років присвятила спортивної кар'єри, потім започаткувала дитячі змагання. Мені хотілося передати естафету дітям, показати красу, яка вона є. Звичайно, це важко, звичайно, це <laughs> сила духу, да, якась там в тебе має бути, там витривалість, але я роблю це для того, щоб королева справжня стала королевою, щоб всі побачили цю красу. Ще декілька років тому, то у нас жодну федерацію не очолювала жінка. Зараз у нас три федерації, і я за честь маю також бути в цій компанії трьох жінок. Ми маємо мотивувати жінок, які хочуть розвиватися, які хочуть брати на себе відповідальність за, а, лідерство, за менеджмент. І ми маємо їм відкривати шляхи, відкривати нові можливості, відкривати нові двері, щоб вони після завершення кар'єри, ці жінки приходили і від цього буде тільки вигравати український спорт, щоб вони разом з чоловіками а, робили все можливе, щоб покращити, щоб принести щось нове в український спорт. Ну, тим паче зараз у нас війна, і ми маємо багато-багато всього. У нас задачі стоять зберегти український спорт і відбудувати, і в майбутньому я впевнена, що ми разом зможемо його і, е, вивести на новий рівень.